Яким же може бути вихід? Якщо не сьогодні, то хоча б у перспективі. Відповідь на це питання ми сьогодні спробуємо знайти із гостем нашої студії, кандидатом економічних наук, доцентом Сергієм Тихенко. День добрий, Сергію.
Вітаю вас.
Сьогодні навіть б'ються люди об заклад, якої позначки може досягти долар. Принаймні перед нашим виходом в ефір він досяг двадцять п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок. Яка максимальна може бути позначка?
Ну, б'ються об заклад, напевно, авантюристи. Серйозні люди вам не дадуть ніколи правдивої відповіді і точного курсу, то, що вони поставлять під загрозу свою репутацію. Я, як людина, яка не є офіційна, можу собі цього дозволити. А спробую дати прогноз такий. Ви сказали двадцять п'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок, але насправді зранку був курс двадцять шість гривень там сімдесят копійок. Тобто він майже за день майже на гривню знизився, що вже якусь таку дає певну оптимістичну нотку. А складових прогнозу курсу так багато, що, ще раз кажу, ніхто його не вирахує. Дам свій такий суб'єктивний прогноз. Курс на ближ-, найближчі півроку ми побачимо в діапазоні від двадцяти до тридцяти гривень. От, якщо не станеться чогось, ну, занадто непередбаченого. А якщо станеться занадто непередбачене, тобто, ну, не дай Боже, повноцінна війна, чи, не дай Боже, повний крах нашої економії, дефолт, тоді немає сенсу розмовляти про курс, тому що він може бути різним. Він може бути там тридцять гривень, п'ятдесят, сто гривень, що завгодно. Але мій стримано оптимістичний прогноз – це від двадцяти до тридцяти гривень ми побачимо курс. Причому зараз він на фоні трошечки знизиться. Потім, можливо, на фоні весняних труднощів вони у нас будуть досить суттєві, можливо, підвищаться, може буде навіть десь туди йти до тридцяти, але все-таки от влітку ми підемо відпочивати, мені здається, з курсом, який буде тяготіти до двадцяти гривень за долар США.
Як бути людям, які взяли кредит по старому курсу? Чи є якесь юридичне вирішення цього питання?
А я зараз вам скажу, напевно, так конфронтаційно скажу, не, не, не в унісон із загальною думкою людей, які беруть кредити. А, ну, на превеликий жаль, люди, які беруть валютні кредити, зробили, от ви, як ви спочатку сказали, наше запитання, ставити ставки. От вони поставили ставки, вони зіграли в гру. Вони вибирали між курсом брати кредит в гривні там за двадцять п'ять відсотків чи в доларі за дванадцять відсотків.
І програли.
І вони програли. І тепер, ну, на жаль, на превеликий, підтягують думку, а давайте тепер все суспільство заплатить за їхній програш. Ви заплатите, я заплачу. І ті заплатять люди, які були стримані, які собі не дозволили грати в цю гру. Через те, от я працював довгий час в банках, і мені люди дуже часто задавали питання, все-таки, а от чому краще взяти кредит, в валюті чи гривні? Я завжди відповідав автенти-, одинаково. Якщо у вас доходи у гривні, то беріть і кредити, відповідно, у цій же валюті, у гривні. Через те, їхня ситуація, звичайно, складна, ми їх співчуваємо, але ці популістські настрої, коли там треба їх вернути курс сім, вісім і так далі, вони ну, нереальні і неправильні. Ну, з моєї точки зору, просто треба поділити відповідальність на трьох суб'єктів ринку.
Перше, ну самі люди, які взяли. Друге, це банки, які видавали велику кількість валютних кредитів, теж не думали це обмежити і можуть зараз постраждати із-за неповернення. І третє, Національний банк, який бачив, що люди багато беруть кредитів валюти, бачив, що банки видають багато кредитів валюти і не приймав мір, не, не звужував цей валютний ринок. Отже, ці три суб'єкти, в них є вина в кожного для того, щоб розплатитися, от вони повинні розплатитися. Значить, людина заплатить своїм прибутком, комерційний банк своїм, ну, Нацбанк уже заплатить фактично це нашим прибутком. От, ну, але іншої формули немає.
Сьогодні ем ве еф вирішив надати Україні кредит у сімнадцять мільярдів доларів. Чи може це позитивно вплинути на курс?
Ну, наскільки я знаю, він ще не вирішив дати кредит, а тільки прийняли рішення, значить, прийняти нашу заявку, і велика вірогідність, що ми отримаємо такий кредит. Там взагалі програма біля сорока мільярдів доларів, але це розтягується на чотири роки. Важливо, це як сигнал такий для ринку подає, звичайно, що це вплине на укріплення. Якісь фактори будуть впливати на зниження курсу гривні, це, звичайно, буде впливати на укріплення курсу, і о, фактично це наша якась остання надія. Насправді економіка, вона прагматична, її не обманути ніякими ні заявами, ні переконаннями і так далі. Наша економіка зараз, ну, ясно, яка дуже в складному стані знаходиться, і наш найближчий маячок – це нам перехопити Міжнародного валютного фонду, і дійсно десь там уже в березні можемо отримати транші. Але насправді проблема стоїть тільки в одному. Якщо запрацює наша економіка, запрацюють наші підприємства, підприємці малі, середні і інші підприємства, вони зможуть підняти економіку, то тільки тоді зможе бути зниження курсу і стабільний варіант. Рішення ем ве еф надати – це позитив для укріплення гривни, але це якби тільки ну, локальне рішення, яке може її покращити, але якщо не запрацює економіка, ну, тоді буде все не дуже добре.
Але не, пана... не панацея, так?
Ні, це не панацея того, що ми, <laughs> як ми казали, про, взагалі, коли ми кажемо про оці розмови, про кредити і так далі, і люди, які брали кредити в валюті, ну це, вибачте, нонсенс. Ми з вами, наприклад, не заробили, але хочемо їздити на дорогому Мерседесі. Вірніше так, я, наприклад, заробив, ви не заробили. Ви, і, і, але ми хочемо, я і ви. Але, а в мене більше, більше якби стриманості страху, і я не беру кредит. А у вас страху немає. Ви прийшли, взяли кредит і їздите на Мерседесі. Тут раз криза, все, і все, ви тоді кажете, ой, давайте мене всі рятувати всім разом. Це ж так, таке саме рішення від Міжнародного валютного фонду. Це тільки якась допомога. Ми, на жаль, наша економіка, ну, якщо вже ми таке порівняння взяли, ми є запорожець, який їдемо, от наша економіка. А поруч їде європейська і штатівська економіка на мерседесах і на швидких автомобілях. От, е, поки ми з цього запорожця не, його не, не, не пересядемо в нормальну машину і не візьмемося в руки, поки, значить, будемо так жити. І до того часу ці всі кредити, вони будуть проїдатися і вони не будуть вирішувати принципову програму. Але само по собі це, звичайно, позитивне явище, те, що нам дають.
І вірять в нас.
Але ж його віддавати, це ж теж кредит, правильно?
А от, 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 щоб віддавати, треба заробити. Ну, ну, звичайно, ми вже втягнулися в таку піраміду, і ми в ній сидимо вже останні там двадцять років, напевно, від незалежності, коли ми беремо одні кредити, перекриваємося іншими кредитами. Але о, в кожній фінансовій піраміді є своя прірва, свій рівень, своя червона лінія, після якої піраміда рушиться, О, якщо ми тільки живемо за рахунок кредитів. Отже, тільки єдиний, єдиний вихід – реформи і економіка. А щоб були реформи, ну от доводиться нам і знизу підтискати наших всіх можновладців до реформ.
Ну, будемо оптимістичними.
Будемо.
Ми вам дуже дякуємо за роз'яснення. Приходьте ще, мабуть, із більш позитивних приводів. А я нагадую, в нашій студії сьогодні був кандидат економічних наук, доцент Сергій Тихенко. Залишайтеся з обласним, попереду ще багато цікавого.